Ну що ж, поїхали. Сьогодні пропоную таку собі віртуальну мандрівку картою України. Спробуємо разом розібратися, у чому ж унікальність її розташування і чому воно таке важливе. Це буде, скажімо так, швидкий, але насичений огляд її географії.
І давайте почнемо, мабуть, із загадки. От просто задумайтесь на секунду. А де, власне, знаходиться географічний центр усієї Європи? Га? Здається, просте питання, але відповідь вас точно здивує.
І ось вам і відповідь. Виявляється, один із головних претендентів на це звання саме в Україні. Уявляєте? В Закарпатській області. І що найцікавіше, це ж не якесь сучасне відкриття. Цю точку визначили ще аж у 19 столітті.
Але знаєте, що тут найцікавіше? Саме історичний контекст. Уявіть собі, 1887 рік. Вчені Австро-Угорської імперії за допомогою спеціального апарату вираховують цю точку. І не просто ставлять камінь, а залишають напис латиною, який, по суті, проголошує це постійне, точне і вічне місце. Тобто вже тоді, наприкінці 19 століття, українські землі були позначені як серцевина континенту.
Окей, з центром Європи розібралися. А тепер давайте зумнемось і подивимось на саму Україну. Спробуємо окреслити її межі, знайти її крайні точки, ну, щоб у голові склалася чітка картинка, така собі ментальна карта.
Так, для початку, де ми є. Україна, як відомо, повністю знаходиться у північній півкулі, і розташована вона, скажімо так, на великому перехресті у центрально-східній Європі. Це буде наша відправна точка. Звідси й почнемо нашу мандрівку по її кордонах.
Почнемо з гори, з півночі. Найпівнічніша точка нашої країни – це село Грем'яч, що на Чернігівщині. Можна сказати, такий собі північний форпост, який і окреслює наш кордон.
А тепер різко на південь. Летимо аж до Криму. Тут, на Кримському півострові, на нас чекає найпівденніша точка – мис Сарич. От і уявили, лінія від Грем'яча до Сарича – ось це і є вся протяжність України з півночі на південь.
Рухаємось далі, на захід. Крайня західна точка – це село Соломоново в Закарпатті. І, до речі, маленький цікавий факт – це село знаходиться навіть західніше, ніж усім відомий прикордонний Чоп.
І залишається схід. Найсхідніша точка біля села з такою гарною назвою Рання Зоря на Луганщині. Саме тут Україна першою зустрічає сонце. Ось так фактично ми з вами окреслили всі чотири кути, весь периметр нашої країни.
Давайте ще раз, щоб закріпити. Грем'яч на півночі, Сарич на півдні, Соломоново на заході і Рання Зоря на сході. Всього чотири назви, чотири точки. Але саме вони і є тими стовпами, що окреслюють географічні кордони сучасної України.
Так, з кордонами розібралися. А тепер давайте зазирнемо вглиб. Спробуємо знайти, де ж б'ється серце країни, її географічний центр. І тут, скажу я вам, починається справжня інтрига.
Ну, логічне ж питання, правда? Якщо є крайні точки, то десь між ними має бути і центр. Все просто. Але не зовсім. Виявляється, відповідь на це, здавалося б, просте питання з часом змінювалась.
І це, до речі, чудово показує, як працює і розвивається наука. Дивіться, ще в 80-х роках радянські географи порахували і сказали: центр – це селище Добровеличківка на Кіровоградщині. Але пройшов час, з'явилися нові, набагато точніші методи. І що ви думаєте? Сучасні розрахунки перенесли цей центр у село Мар'янівка, що на Черкащині.
І ось, подивіться, як виглядає цей новий сучасний центр. Це вже не просто якийсь стовпчик на карті, ні, це цілий арт-комплекс під назвою «Серце України». І що дуже символічно, відкрили його якраз до 30-річчя нашої незалежності. Так, знаєте, географія міцно переплелася з національною ідентичністю.
Окей, крайні точки знайшли, серце країни теж. А тепер давайте подивимось, як сама природа попрацювала над кордонами України. Пропоную таку собі швидку візуальну подорож по периметру.
На заході, наприклад, у нас є потужний природний мур. Це, звичайно ж, величні Карпати. Ну, це, мабуть, один з найбільш очевидних і вражаючих природних кордонів, який тільки можна уявити.
Або ось, подивіться, це гирло Дунаю, той самий нульовий кілометр, звідки річка, так би мовити, починає свій шлях. І це ж ідеальний приклад того, як великі ріки, чи то Дунай, чи Дністер, чи Західний Буг, стають природніми кордонами для цілої країни.
Тобто, якщо скласти все докупи, то виходить дуже строката картина. На півдні кордон – це море, на півночі й сході переважно безкраї рівнини, а на заході там взагалі цілий мікс – і річки, і долини, і, звісно ж, гори.
Отже, ми розібралися з питанням де. Де знаходиться Україна, де її межі, де її центр. А тепер давайте перейдемо до, мабуть, найголовнішого питання – а що з того? Тобто, чому саме таке розташування є настільки важливим і як воно врешті-решт впливає на країну?
Ну, по-перше, клімат. Все просто. Розташування в помірних широтах означає, що переважна більшість території, цілих 95% – це помірний клімат. І тільки-тільки малесенька смужка на південному березі Криму – це вже субтропіки.
І що це все означає? А те, що географія дала Україні, ну, скажімо так, кілька серйозних козирів. Вихід до двох морів – це одразу робить країну важливим гравцем у міжнародній торгівлі. Рівнини і славнозвісні чорноземи – ось вам і статус житниці Європи. А величезна територія, вона, звісно, приховує в собі колосальні поклади корисних копалин.
І ось ця цитата, вона, як на мене, дуже потужна, бо вона ідеально пов'язує те, про що ми говорили, фізичну територію, кордони, з політичним визнанням. Тобто саме після референдуму 1 грудня 1991 року Україна по-справжньому з'явилася на сучасних картах світу.
І ось він, фінал нашої мандрівки. Україна на сучасній карті. Це вже не просто територія, не просто шматок землі. Це суверенна держава, чиї кордони, чиє серце і місце у світі ми з вами щойно окреслили.
І наостанок, як завжди, питання на подумати. Ми побачили, що географія може давати переваги, але водночас створювати і виклики. Тож ось у чому питання. Розташування України в самому центрі Європи, на цьому вічному перехресті шляхів і цивілізацій – це її дар чи, можливо, прокляття? Наскільки сильно оця сама карта, на якій тисячоліттями сходились імперії, продовжує писати долю її народу сьогодні?